Вшановувати тих, хто з року в рік своїми знаннями та успіхами підтверджує престиж свого навчального закладу для першої школи колегіуму, справа звична і надзвичайно приємна. Наприкінці навчального року у школі підбиваються підсумки роботи та відбувається нагородження найкращих учнів, які завоювали високі результати в різних олімпіадах, творчих конкурсах та змаганнях. Ця святкова подія отримала назву «Бал олімпійців». На думку директора першої школи колегіуму Сергія Мороза, кожна праця має бути винагороджена. Це стосується і учнів, які своїми знаннями здобувають призові місця на численних конкурсах. Тому проведення балу олімпійців – це своєрідна популяризація навчання та заохочення інших вихованців до науки і розвитку.
Це вже традиційно відбувається щороку в травні місяці, і ми таким чином за допомогою спонсорських коштів вшановуємо тим, хто приніс славу нашій школі. Тому що я вважаю, що учні нашої школи – це всі наша гордість, а є ті, хто дійсно є її слава. І в цьому році здобутки наших вихованців досить такі, знаєте, пристойні. Ми зайняли друге місце в області по кількості переможців і призерів інтелектуальних змагань олімпіад різного роду в області. Перед нами тільки Вишківський ліцей-інтернат, де, скажімо так, проходить конкурсний відбір. У нас 33 призових місця з 56 міських, які завоювали учні нашого міста. 4 учні нашої школи захищали честь області у складі збірної на четвертому етапі всеукраїнських олімпіад, предметних олімпіад. А зараз учень 10 Б класу Воробей Роман знаходиться на тренувально-відбіркових зборах на також міжнародну олімпіаду з основ наук про землю. Будемо сподіватися, як і декілька років назад, він попаде на цю олімпіаду і завоює призові місця.
Цьогоріч у актовій залі першої школи ніде було яблуку впасти. Тут зібрались учні різної вікової категорії. У своїй школі вони вважаються кращими з кращих, розумнішими серед розумних. Будучи у початкових класах, Ганна Тивонюк марила балом олімпійців. Тоді й вирішила, що неодмінно потрапить на це свято як одна з найкращих учениць. Нині дівчина в 11-му. Завдяки пройденим олімпіадам, яких вже не злічиш, бал олімпійців став реальністю.
Чесно кажучи, да, їх було доволі багато у моєму досвіді. Певно, я тільки не була на олімпіадах з фізкультури і біології, <laughs> на всіх інших були. Щодо найвищих досягнень, то можна сказати, що це, певно, була англійська мова, це місце на всеукраїнській олімпіаді. І потім своєрідним етапом стала перемога на всеукраїнському рівні з турніру журналістики. Коли я була ще в початковій класі, і мені розказали, що таке бал олімпійців, це, певно, стало якоюсь маленькою моєю мрією, що я колись попаду і в це звання, в цю когорту кращих учнів школи. Дякуючи своїм зусиллям та зусиллям наших вчителів, я сюди попала і ходжу вже щорічно з 5 класу і стараюся, скажімо так, не опускати ланку.
Вчитись і отримувати знання для Софії Мелянчук захоплююче і цікаво, хоча легкою цю роботу назвати не можна. За словами дівчини, аби опанувати ту чи іншу науку, потрібні титанічні зусилля. Більше того, важливо бачити перед собою мету, яка даватиме стимул рухатись далі. Бал олімпійців для дівчини важливий не лише нагородами. Для неї першочергове є те, що у школі цінують учнів, які створюють рейтинг школи.
Важливими є не самі нагороди і там просто от як стимул, а важливо є те, що в школі Такі діти цінуються, які в першу чергу, звичайно, що створюють рейтинг школи, і що для них створюються такі свята, ну, звичайно, це приємна атмосфера. Звичайно, вчитися важко, але завжди, коли ти вчишся, то, ну, перед тобою стоїть якась мета, якийсь стимул. І ну, якщо є ентузіазм, якщо є бажання, і ти вчишся для чогось, а не просто заради того, щоб зайняти місце, тому що там вчителі просять, або інші такі якісь там меркантилістичні наміри, то, звичайно, що це тяжко. Для мене навчання – це великий ентузіазм. Я вчусь багато, в першу чергу, з власного бажання.
Їх у школі вважають найкращими, на них прагнуть рівнятись. Але про себе вони говорять стримано і запевняють, формула їхнього успіху проста – наполегливо вчитись і не зупинятись на досягнутому.
Я не вважаю себе найкращим. Чому? Тому що кожна людина, вона є унікальна по-своєму, і не можна вважати, що хтось є в чомусь кращий, а хтось в чомусь гірший. Кожна людина є в певній мірі, в певній галузі, вона є талантом, і просто-напросто є люди, які розвивають цей талант і приділяють цьому уваги, і працюють над цим для того, щоб досягти якихось результатів. Є люди, які, можливо, не помічають цього таланту, можливо, через певних причин вони його не, скажімо, не розпрацьовують, і тому от такі от є, що в когось виходить краще, а в когось виходить гірше. Але знову ж таки, через працю воно все до успіху, воно все доведе.
На балу олімпійців лунали вітання з вуст гостей та спонсорів заходу. Майбутня еліта України з таких слів розпочав свою промову до своїх вихованців директор першої школи. Святкову атмосферу присутнім влаштували молодші учні, які вміло співали і танцювали.